Як ви думаєте, скільки доходів отримали нардепи під час війни? сім мільярдів гривень – такий дохід народних обранців за двадцять другий — двадцять третій роки. А зараз дізнаємось, хто і скільки заробив. До вашої уваги детальний розбір декларацій нардепів. Аналітики центру «ЮКонтрол» проаналізували декларації чинних народних обранців. Як виявилося, торік двісті дев'яносто вісім депутатів отримали більше доходу, ніж у двадцять другому році. Також аналіз даних свідчить про те, що зарплати нардепів зросли. Аналітики вивчили дані Єдиного державного реєстру декларацій, а саме одинадцятий розділ декларацій – доходи, в тому числі подарунки. Отож, сукупний дохід чинних нардепів склав більше семи мільярдів гривень. сорок два відсотки від цієї суми склали доходи депутатів Європейської солідарності, вісімнадцять відсотків «Слуг народу», дванадцять відсотків партії «За майбутнє», шість відсотків «Довіри», п'ять відсотків доходи позафракційних нардепів. Доходи інших політсил склали трохи більше, ніж десять відсотків від загальної суми. Торік, у двадцять третьому році, двісті дев'яносто вісім нардепів отримали більше доходів, ніж у двадцять другому році, а от вісімдесяти дев'яти парламентарів доходи навпаки зменшилися. Найбільші суми зарплати за двадцять третій рік отримали члени фракції «Слуг народу» Руслан Стефанчук – дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень та Олександр Мережко – вісімсот сорок три тисячі гривень. Найбільший дохід серед членів фракції «Слуга народу» у двадцять третьому році задекларувала Ірина Кормишкіна – сто двадцять три з половиною мільйони гривень. Хто забув, Кормишкіна – це та ж Ірина Алахвердієва, яка змінила прізвище після заміжжя. Основний дохід отриманий не депутаткою, а її чоловіком Юрієм Кормишкіним, який є бенефіціарним власником агропромислового холдингу та ключовою особою групи Південної аграрно-експортної компанії. Народний депутат Олександр Сова отримав п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень доходу. Більшу частину отримала його дружина Людмила від бізнесу. Активи депутата та членів його родини об'єднані в групу родини Сова. Саме ця сім'я є власниками ювелірного бренду «Сова». Замикає трійку лідерів цієї фракції за доходами Жан Беленюк. Він заробив у дві тисячі двадцять третьому році понад тридцять шість мільйонів гривень. З них двадцять один і шість мільйона від погашення облігацій внутрішніх державних позик. Розбагатіла також Єлизавета Юзько. Їй зробила подарунок на шість і шість мільйона гривень донька Жасмін. Зростання доходу у двадцять разів зазначено в декларації Олександра Бакумова. У двадцять третьому році він отримав погашення військових облігацій внутрішньої державної позики України на суму одинадцять і сім мільйонів гривень. А от найменший дохід серед «Слуг народу» у двадцять третьому році був у Дар'ї Володіної – чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, Сергія Демченка – чотириста вісімдесят тисяч гривень та Наталії Локтіонової – п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Вона у парламенті менше року, склала присягу народної депутатки лише в серпні двадцять третього. До речі, згідно з даними громадського руху «Чесно», вона є рідною сестрою багаторічної помічниці президента Володимира Зеленського Марії Левченко. Фракція «Батьківщина». Деяким депутатам фракції торік вдалося збільшити суму доходу в десятки разів.
Розмір сукупного доходу члена фракції «Батьківщина» Андрія Пузійчука у двадцять третьому році збільшився в понад двісті разів через доходи його дружини Юлії Пузійчук. Цікаво, що більшу частину з них вона отримала від самого нардепа в дар – це частки у статутних капіталах декількох компаній. Серед лідерів за доходами в «Батьківщині» Олег Мейдич – сорок п'ять і вісім мільйона гривень та Костянтин Бондарєв – дев'ять і вісім мільйона гривень. Значну частину задекларованих доходів Мейдича становить дохід від бізнесу дружини Тетяни у сорок мільйонів гривень. Трохи збіднів і Сергій Тарута, а також Григорій Немиря, Іван Крулько і Валерій Дубіль. Найменший дохід серед членів фракцій у Сергія Євтушка – шістсот дев'яносто шість тисяч гривень. Він єдиний серед представників «Батьківщини», у кого дохід майже на сто відсотків складається з окладу. Фракція «Європейська солідарність». Загальний дохід депутатів Європейської солідарності за двадцять другий — двадцять третій роки складає трохи більше ніж три мільярди гривень. Понад дев'яносто п'ять відсотків, тобто два і дев'ять мільярдів гривень від цієї суми припадає на дохід Петра Порошенка. До слова, доходи фракції складають понад сорок два відсотки від усієї суми доходів чинних нардепів. Андрій Лопушанський у двадцять третьому році задекларував майже сімнадцять мільйонів гривень доходу. Основна частина припадає на дохід його дружини Тетяни. Дохід Вікторії Сюмар за двадцять третій рік понад тринадцять мільйонів гривень, десять мільйонів гривень з яких отримав її чоловік Віктор Христюк за відчуження нерухомого майна. Сюмар є лідеркою за зростанням доходу у двадцять третьому році порівняно з двадцять другим. Сума доходу зросла більш ніж у вісім разів і склала п'ять і чотири мільйона гривень проти шістсот сорока тисяч гривень у двадцять другому році. Найменші доходи задекларували Максим Саврасов та Ахтем Чийгоз – шістсот сорок дві тисячі гривень та шістсот шістдесят шість тисяч гривень відповідно. Лише у цих двох нардепів дохід на сто відсотків складається з зарплати. Сукупний дохід двадцяти депутатів від «Голосу» за двадцять другий рік склав сорок чотири і п'ять мільйонів гривень. У двадцять третьому збільшився на майже шістнадцять відсотків. Це найменший показник серед усіх представлених фракцій та груп парламенту дев'ятого скликання. Найбільше задекларували члени фракції Ярослав Рущишин – дев'ять і вісім мільйона гривень, Галина Васильченко – вісім і дев'ять мільйона гривень та Юлія Клименко – шість і шість мільйона гривень. Основну частину, тобто п'ять і шість мільйона гривень задекларованого доходу Юлії Клименко, отримав її чоловік у вигляді доходу від підприємницької діяльності. Подібна ситуація й у Галини Васильченко, де дохід її чоловіка у двадцять третьому році склав сім і чотири мільйона гривень, що становить вісімдесят три відсотки від усього задекларованого доходу депутатки. Найбільше зростання у двадцять третьому році у Кіри Рудик, дохід якої підвищився майже в шість разів внаслідок отримання подарунків на суму один і п'ять мільйона гривень. Найбільший спад доходів у відсотковому значенні зафіксовано в Ольги Стефанішиної. Її задекларований дохід зменшився на вісім і дев'ять мільйонів гривень. Якщо порівнювати із даними декларації за двадцять другий рік, то там значну частину складала грошова допомога від Київського Т Ц К. Їй та доньці на загальну суму одинадцять і двадцять п'ять мільйона гривень. У двадцять третьому році ці статті доходу відсутні. З найменшими доходами стала Олександра Устінова. Дохід за двадцять третій рік склав п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Депутатська група «Партія за майбутнє». Степан Івахів посідає друге місце серед усіх чинних нардепів з доходом у п'ятсот тридцять шість і чотири мільйона гривень за два роки.
Він є однією з ключових осіб фінансово-промислової групи «Континіум». При цьому в двадцять третьому році його доходи схудли на шістдесят чотири і чотири мільйона гривень внаслідок зменшення доходу від дивідендів. У двадцять третьому році в партії «За майбутнє» найбільше задекларували доходу Віктор М'ялик – двісті один і п'ять мільйона гривень і Богдан Торохтій – шістнадцять і вісім мільйона гривень. Також доходи збільшились в Ігоря Палиці, він отримав п'ять мільйонів гривень дивідендів від бізнесу. Депутатом фракції з найменшими доходами є Ярослав Дубневич. Його дохід за двадцять третій рік склав п'ятсот три тисячі гривень. В жовтні двадцять третього року НАБУ оголосило Дубневича у міжнародний розшук. Також на дванадцять мільйонів гривень доходу у двадцять третьому році менше отримав Олександр Герега, який є ключовою особою компанії «Епіцентр». Депутатська група «Довіра». Найзаможнішими депутатами в «Довірі» є Борис Приходько. Його дохід за двадцять третій рік склав двісті двадцять сім і дев'ять мільйона гривень. Роберт Горват – вісімнадцять і сім мільйона гривень, Сергій Вельможний – дванадцять і дев'ять мільйонів гривень доходу. Найбільше зростання доходів аж на двісті п'ятдесят два відсотка від відчуження цінних паперів та корпоративних прав зафіксовано у депутата Андрія Кіта, ключової особи групи родини Андрія Кіта. За двадцять третій рік його дохід склав два з половиною мільйони гривень. Це на один і вісім мільйона гривень більше, ніж в двадцять другому році. Це єдина депутатська група, сукупний дохід якої зменшився більш ніж в три рази. Це відбулося внаслідок зменшення доходів Вадима Столара. Найбільший задекларований дохід у двадцять третьому році серед нардепів отримав Ігор Кісільов – понад тридцять вісім мільйонів гривень. Олександр Фельдман отримав за двадцять третій рік дев'ять мільйонів гривень. Вадим Столар за двадцять третій рік отримав понад п'ять мільйонів гривень доходу. Порівняно з двадцять другим він зменшився майже в п'ятдесят разів. У двадцять другому році він становив двісті сорок дев'ять мільйонів гривень. Більш ніж в п'ять разів у двадцять третьому році збільшились доходи Валерія Гнатенка із семисот тисяч гривень у двадцять другому до майже п'яти мільйона гривень у двадцять третьому за рахунок доходів його дружини Світлани. Депутатом з найменшим доходом в групі «Відновлення України» є Євген Яковенко, а доходи нардепа Олександра Юрченка складаються лише із заробітної плати депутата. Депутатська група «Платформа за життя та мир». До трійки лідерів з найбільшим сукупним доходом у двадцять третьому році входять Юрій Бойко, Віталій Борт та Григорій Суркіс. Дохід Юрія Бойка торік склав понад п'ятдесят чотири мільйони гривень, двадцять вісім мільйонів гривень з яких отримала його дружина Віра як подарунок від сина Анатолія. Нардеп Віталій Борт має сорок один мільйон гривень доходу. Григорій Суркіс у двадцять третьому році отримав сукупний дохід у понад чотирнадцять мільйонів гривень. Олександр Пономарьов та Нестор Шуфрич не подали декларації за двадцять другий — двадцять третій роки. У липні двадцять третього Олександр Пономарьов отримав підозру в державній зраді, а Нестор Шуфрич наразі перебуває в СІЗО. Сукупний дохід двадцяти народних депутатів, які не входять до складу жодної фракції чи групи, за двадцять третій рік склав майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. З найбільшим доходом за минулий рік стали нардепи Олена Кондратюк, Олесь Довгий та Антон Яценко. Олена Кондратюк у двадцять третьому році задекларувала майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Збільшення відбулося за рахунок підвищення рівня зарплати її чоловіка, СЕО медіагрупи Starlight Media Олександра Богуцького. Доходи Олеся Довгого зросли майже в десять разів з чотирьох і п'яти мільйонів гривень у двадцять другому до сорока шести з половиною мільйонів гривень у двадцять третьому.
Задекларований дохід Антона Яценка в двадцять третьому році склав тридцять вісім і п'ять мільйона гривень, що більше на двадцять мільйонів гривень, ніж у двадцять другому році. Більш ніж в п'ять разів у двадцять третьому році збільшились доходи Віктора Балоги. Зокрема, у двадцять другому році він задекларував майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, а вже у двадцять третьому – п'ять і сім мільйона гривень. Знову більшу частину грошей заробила дружина Оксана, згідно з декларацією. Найбільше ж падіння доходів у сто відсотків серед чинних нардепів за два роки у позафракційного Федора Христенка. У двадцять третьому році він не задекларував жодної гривні доходу проти трьох мільйонів гривень у двадцять другому році. За інформацією Радіо Свобода, нардеп-утікач з О П З Ж за п'ять днів до вторгнення в Р Ф орендував велику квартиру в Польщі і відтоді не повертався. Дохід Юлії Світличної складається лише із заробітної плати депутата та становить майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, що є найменшим показником доходу серед позафракційних депутатів. У позафракційного депутата Олександра Дубінського відсутні декларації за два роки. Згідно з декларацією за двадцятий рік, сукупний дохід складав один мільйон гривень. Ось такі доходи в українських народних обранців. Як бачимо, не на одну зарплату живуть народні депутати. Хоча й не всі. Проаналізувавши цю інформацію, бачимо, що багато дружин нардепів дуже успішні бізнес-леді і приносять багато грошей народним обранцям. Також очевидно, що багато депутатів успішно поєднують бізнес і політику. Напишіть свої думки з цього приводу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.